Із першачків прямісінько в студенти на базі одного з франківських вишів започаткували унікальний проект «Університет обдарованих дітей». Організатори кажуть, на розробку виховної програми для малечі витратили чимало часу, проте результат перевищив усі сподівання.
Наразі цей проект «Університет обдарованої дитини» він вилився у проведення майстер-класів. Майстер-класи у нас спрямовані на всебічний розвиток дитини і передусім на розвиток обдарованості. Ми прагнемо допомогти батькам побачити обдарованість їхніх дітей і підтримати цю обдарованість і розвинути. Станом на сьогодні у нас проведено вісімдесят чотири майстер-класи, і в них брали участь понад дев'ятсот дітей.
Тут усе по-справжньому – заняття в аудиторіях, іноземні мови та навіть уроки хореографії. Волонтери Університету обдарованих дітей, завдяки яким проект і вдалося втілити у життя, розповідають, щоб цікавість маленьких студентів не зникла, іноді доводиться поєднувати, здавалося б, непоєднуване.
Було щойно заняття, хореографія плюс англійська мова. Ми знайомилися з дітками англійською мовою, деякі рухи говорили англійською і такі команди. Рахуночок, там пострибайте, jump, sit down, stand up. Я люблю танцювати, мені це подобається, я люблю працювати з дітками, маю вже трішки досвіду в цьому. І ну, я думаю, це дуже гарний проект, він має шанс на майбутнє, і тому вирішила взяти участь в цьому.
Сама ж малеча свого захвату не приховує, дарма що відвідувати заняття доводиться під час літніх канікул. Переконані, студентами бути куди веселіше, ніж школярами.
Я вчу тут англійську мову і дізнаюся багато цікавого. Мені більше подобається тут, ніж в школі. Тут всякого багато цікавого. Мені подобається це писати англійську мову, в всякі, ну, написи, робити різні малюнки і ліпити.
На сьогодні аналогів Університету обдарованих дітей в Україні немає, тому організатори сподіваються, що проведення майстер-класів для дітей у стінах вузу стане хорошою традицією. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.